Різдво Ісуса Христа. Для чого на цю землю прийшов Ісус Христос? Для того, щоб кожна людина, вона мала світло і розум. Іншими словами, щоб кожна людина народилася згори, народилася від Бога. Це найважливіше, що повинно статися в нашому житті. Тому що народжені від Бога, вони на суд не йдуть. Одне із моїх улюбленіших откровень, що Різдво Ісуса Христа – це і моє Різдво, це і моє народження від Бога. Заради цього прийшов Ісус Христос, щоби я мала світлий розум, світлі мізки, світле серце і світлу душу, щоби я народилася від Бога через Слово Боже, хрестилася Духом Святим та мала таке саме нове тіло, як у Ісуса Христа після Воскресіння. Це сенс християнства, це сенс взагалі Різдва. Вчені зараз дійшли до того, що томографи, вони фіксують нейрони, наш мозок, чи є на ньому такі темні якісь плями, чи мозок наш світлий, мізки наші світлі. А в Біблії ще дві тисячі років тому, зараз тільки вчені до цього доходять, в Біблії сказано, Господь каже, я запишу моє слово у вашому серці і розумі, і ви будете новим творінням у Христі Ісусі, і ви будете мати світлий розум, світлий розум, чистий розум, чисте серце, чисту душу, народження згори, хрещення Духом Святим. І ви будете мати світлий розум, розумієте, коли людина, вона знаходиться в гріхах, в пороках, в ідолопоклонстві, в язичництві, на Бога часу немає, Бог не треба, Слово Боже не потрібне, священник не потрібен, церква не потрібна. Як людина може народитися згори? Вона знаходиться зовсім в інших нечистих духах, і це впливає на духовність людини, впливає на мозок, впливає на серце, на душу. І коли томографи фіксують, вони бачать, що ум, темні плями в мозку, так щоб був світлий розум, світле серце, світла душа, народження згори, життя в Дусі Святому, а не тільки по плоті плотське, бо мені треба пограти в ігри, бо мені треба передивитися всі серіали, зібрати всі сплетні, всіх поосуждати, і потім я скажу Різдво Христове раз у рік. Це не народження згори. І такі люди йдуть на суд. І це дуже страшно. Тому, друзі, Господь Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб ми мали світлий розум і світле серце і душу, щоб ми народилися згори та жили в Дусі Святому. Ось що таке Різдво. Це не застолля, це не меню, це не подарунки один одному. Це коли ми народжуємося згори, це коли Ісус стає частиною нас, і ми живемо вже для Ісуса Христа, заради Христа і Євангелія. Тому нехай Різдво справжнє, воно відбудеться в вашому житті цього року через Слово Боже. А Слово Боже, воно дається нам через Божих людей. В церкві ми можемо народитися згори. Людина Вона не може просто так прокинутися і вона народилася згори. Для цього потрібна церква, для цього потрібні Божі люди, вивчення Божого Слова, смирення під це Слово Боже. І тоді прийде Дух Святий. І Господь сказав: я обітницю створю у вас, і у вас буде чистий розум, світлий розум, світлі мізки, світле серце і душа, і народження згори. Я бажаю вам саме ось такого Різдва і такого подарунку від Ісуса Христа, щоб ви народилися згори. Якщо ви цього хочете і прагнете, напишіть мені, я вам допоможу. Нехай Господь благословить вас.